Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами навчимося створювати плакат або постер у додатку Canva. Ваше домашнє завдання – створити постер про одне із міст або сіл України. Найкраще нам допоможе в цьому такий графічний редактор. За посиланням ви перейдете в Classroom і отримаєте такий порожній шаблончик, біленький аркуш. Що для початку ми зробимо? Давайте подумаємо, оберемо якийсь шаблон, який би нам підходив, тло якесь цікаве. Це нам допоможе така опція, як дизайн. Обираємо Україна і дивимося, що б ви хотіли, що вам найбільше подобається. Пам'ятайте, що у вас будуть фотографії тут, тому дуже такий наляпистий не будемо обирати. Оберемо щось таке, можливо, градієнт. Градієнт – це перехід одного кольору в інший. Таке все яскраво жовто-синє, жовто-синє. Добре, ось на початок мені сподобався ось такий. Знизу, бачите, є така кнопочка, яка допомагає збільшувати нам масштаб, щоб краще побачити. Отже, мені подобається цей жовто-синій, але зайві елементи мені не потрібні, тому я приберу все, що зайве, виділяю і кнопочкою на клавіатурі або ось такою видаляти. Видалити. Все, що не потрібно, видалили, бо ми будемо розташовувати своє власне. Голуб дуже симпатичний, хай буде. Перемістимо. Перше, що нам потрібно, це назва міста. Щоб ми знали, і інші люди знали, яке місто у вас зображене. Київ. Нехай буде так, Київ. Так. Отже, Київ. Мандруємо сьогодні Києвом. Нам потрібно розташувати кілька фотографій з визначними місцями з Києва. Ми можемо їх знайти тут, в Canva, в елементах, а можемо завантажити з Google, скопіювати і вставити, відкрити пошуковий браузер Google і е, знайти те, що б ви хотіли побачити в Києві. Ну, а я пошукаю тут. Куди можна піти в Києві? Обираємо фотографії і бачимо, у нас є колесо огляду, є церкви, різноманітні вулички, будівлі. Ну, звісно, є і фотографії під час війни.
Який гарний сонячний майдан Незалежності. Що ще ми можемо подивитись у Києві? Пам'ятник. Там, до речі, знаходиться гарний музей. Можемо покататись на фунікулері. Я б хотіла, наприклад, побачити дім Химер. Не знаю, чи знаєте, це у нас тут фотографія дім Химер. Ось він так. Незвичайний такий будинок. За завданням у вас повинні бути ці фотографії підписані. Тобто ми повинні назвати це. Якщо площа Незалежності, Майдан Незалежності, ми пишемо англійською Independence Square. Знайти назви англійською мовою ви також можете в інтернеті. Змінити колір шрифта, ось колір тексту, бачите, і змінили. Давайте змінимо, беремо чорний, наприклад, щоб краще було видно. Так. Отже, ви знаходите зображення, підписуєте їх, щоб люди знали, що це за місця. А також ще у нас завданнячко стоїть, що розмістити цікаву інформацію про це місто, якісь цікаві факти. Давайте розкажемо те, що ми всі знаємо. Київ, the capital of Ukraine. Київ – це столиця України. Змінюємо колір шрифту, бо не видно. Так. Можемо навіть збільшити його, щоб було краще видно. Що ми ще можемо розказати про Київ? Він розташований на річці Дніпро. It stands on the Dnipro River. Населення Києва близько трьох мільйонів людей. The population of the city is about three million people.
Ось такі цікаві факти. Можливо, є інші цікавіші факти, ви знайдете в інтернеті. Ви розташували фотографії, ви підписали пам'ятки, ви можете оздобити свій постер ще додатковими елементами, якщо заб'єте в пошуку Ukraine або Україна в графіці. Є такі різноманітні елементи, які допомагають оздобити наш постер. Наприклад, ось такі колосочки чи стрічечки, симпатичний тризубчик. Ну, як же ж без соняшника, так? Можна використати соняшник. Тоді ми текст трошки змістимо. Таким чином у нас вийде ось такий симпатичний постер, на якому розташована назва міста, кілька фото визначних пам'яток, підписаних обов'язково, і якась цікава інформація про це місто. Коли ви завершили свою роботу, натискаємо «Поділитися» і завантажуємо наш постер у форматі P N G, рекомендований формат типу фотографій. Завантажуєте туди, де вам зазвичай зручно завантажувати, чи на робочий стіл, чи в папку завантаження, і надсилаєте мені. Наступного року ми зможемо з вами оглянути ці постери і дізнатися ще більше про нашу країну. Успіхів вам у творчості!